Маршрутка Київ-Одеса. Загружаємось, загружаємось. Передавати за проїзд будеш чи ні?
Ні.
Не будеш? Ну добре, добре. Це нова серія на каналі Тачка в плюс. Поряд зі мною стоїть гарненький туристичний набір. Що ми тут маємо? Акумулятор, каністра поки що пуста, зараз ми її наповнимо. Буксирувальний трос, тут у нас компресор, тут у нас домкрат, тут у нас бустер. Ви розумієте, до чого я хилю? Зараз ми їдемо забирати один дуже цікавенький варіантик. Погнали!
А де ти маршрутку взяв?
Маршрутку купив, всі говорять, навіщо вона тобі треба, а я думаю, візьму. Газель, 13 рік, бізнес, 2,9, інжекторна. Гарна технічка, поки нема газу, але то зовсім не біда. Зараз знайдемо, хто нам його встановить, і будемо кататися. Ну а якщо ви хочете бачити, як це все виходить, ви можете побачити наше життя поза кадром на наших інстаграм-сторінках. Санька ось тут зараз вліпить посилання, підписуйтесь і дивіться. Все, поїхали, годі балакати. Їде маршрутка, як велика собача будка. На дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні не лунає. А чому він там не лунає? Бо майфуну в мене немає. Все, ось ми дібрались на місце, ми приїхали в паркінг, газель туди не проходить, тому все, що ми взяли з собою, беремо під мишки і пішли дивитись, що ми там хочемо придбати. Яйкс. Ну що, все, ви зрозуміли, навіщо нам потрібен був той туристичний набір. Ми приїхали за таким чудовим автомобілем Daihatsu Terios, котрий простояв вже приблизно 5 років. Зараз ми на нього спробуємо підкинути акумулятор і подивимось, запуститься він чи ні. Погнали підкидувати. Карл, в нас є перші проблеми. Ми привезли акумулятор ось такий, а тут потрібен ось такий. Путін.
Смыл, кирдык. Если будем,
Тримать пальцями весь час, да, будеш?
ну, хотя бы, щоб запустився. Карл, є погані новини. Там не пахне компресія. Давай. Мало. Слаба компресія. Наверно, там подоржавіло щось.
Інструмент якийсь є мінімальний тут?
Я вам вже казав перед цим, що машина простояла приблизно 5 років. Що могло статись за 5 років? Масляна плівка з циліндрів просто стекла, плівки там нема. Що це означає? Правильно, немає гарної компресії. Що нам потрібно зробити? Зняти корпус фільтра, викрутити катушки, викрутити всі 4 свічки, додати туди оливи, і нам має бути щастя. А тим часом, поки ми будемо шукати інструменти, адже перекупи приїхали без інструментів, ми накачаємо колеса і будемо шукати інструменти і розбирати мотор прямо тут. Прикольно? Прикольно. Олива є. Масло в циліндри на глаз ляпнули. Зараз підкинемо акумчик, покрутимо стартером, щоб воно там його розкидало по стінкам. Потім назад вкручуємо свічки і будемо пробувати запускати ще раз. Все. Все, стой. Іскра є. Все, маніпуляцію з оливою в циліндрі ми провернули, все зібрали в зворотньому порядку, підключаємо клеми і пробуємо запускати ще раз. Підключаємо це голосно дуже, да? Давай. Ні, тиша в домі. Нет у вас нічого, ВДшки нікої. Є дезік? Так, ще один варіант. Якщо тачка не заводиться на бензині, вона заведеться на дезодоранті. А ну-ка, давай. Ну що, друзі, я стою ось в такому клубі диму, і у нас для вас є дві новини. Одна, як завжди, гарна, друга не дуже. Перша гарна, тачка запустилась, друга не дуже. Працює вона.
Вона зовсім не працює. Дуже погано, з цим потрібно розбиратись. Зараз ми думаємо, приймаємо рішення, як ми її будемо забирати, чи будемо ми її забирати взагалі. Якщо ми її заберемо, подивитись далі, що ми будемо з нею робити. Все, тачку з гаража ми вже виволокли, але є одна дуже серйозна проблема. У нас є отакий великий акумулятор, а має тут стояти азіат з маленькими клемами. Тому зараз ми з власником домовляємось про ціну. Якщо домовляємось, тачку залишаємо тут, їдемо в магазин, купляємо новий акумулятор, приїжджаємо, ставимо, запускаємо і будемо якось старатись своїм ходом дібратись до боксу. А там вже ми її обов'язково полагодимо. Сьогодні якийсь дивний день. По-перше, на вулиці тепло, я в футболочці. А по-друге, перекупи купили новий акумулятор. Наш шопер просто ледь з глузду не з'їхав. Сказав, що, новий акум? Кажу, так точно. Він, ну добре, беремо. Жок. Жок. Так це ж зовсім інша справа. Добі, де? Піп, піп. І все. І все, запускаємо. Ну, троїть поки що, ну нічого страшного. Може катушечка якась, може свічечка, може форсуночка. Але це вже зовсім інша історія.
Say you be gone and I'm doing the chase. Lacking all day, now you're all in my face. Fuck what you say, bitch, you're still on my ace. Better for you, I be counting them days. Took me a lot just to keep up the pace. I'll be a god on my phone.
Все, кумчик ми замінили, тачка запускається, працює вона так собі. Сказати так собі, це не сказати просто нічого. Вона троїть, але до боксу, я гадаю, вона дотягне. Тому зараз зачиняємо капот, вирушаємо до боксу. І там будемо розбиратись з тим, щоб вона запрацювала просто як годинничок. Все, погнали. Друзі, пам'ятаєте перше і найголовніше правило покупки гарного автомобіля? Завжди перевіряй його перед покупкою. А якщо я хочу придбати автомобіль, пригнаний з Америки чи Європи, так то просто на easy. Зайшов на сайт CarVertical і все перевірив. Так а як? Так то дуже просто. Просто переходиш на сервіс CarVertical, береш VIN-код автомобіля, котрий тебе цікавить, вставляєш його туди і вуаля, отримуєш готовий звіт. Так і що я там побачу? Що ти там побачиш? Та все, чи був автомобіль в ДТП, чи був скручений в нього пробіг, чи проходив автомобіль офіційні обслуговування за кордоном. Ну все, ти все поняв, цей звіт тобі допоможе або поторгуватись, або купити собі пушку, або не встрягти у халепу. Все.
Пуля, користуйся. А знижка буде? Я ж люблю знижку. Звичайно буде. Просто переходиш посилання під цим відео або вбиваєш промокод TVP і гарантовано отримуєш знижечку 20% на будь-який звіт. Всього діла! Поїхали! Ого! Ну ладно, поїхали.
Якось ось так виглядає ситуація. Поки ми швидше їхати не можемо, у нас пропуски по запалюванню, оскільки моргає чек. Коробка сходить з розуму і майже нема гальм. Але я майже впевнений, що ми доїдемо. І дуже хотілося б, щоб вона стала краще, бо поки що це.
Came to me. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them who bring the vibe, say.
Не поспішає людина, їде, не порушуючи правил дорожнього руху. Все чіткесенько. І знов у нас для вас дві новини. Перша. Пуля доїхала до боксу, і це нас не може не тішити. Друга, не така гарна, пуля не налагодилась сама, тому прийдеться ремонтувати. Не встигли ми під'їхати, я вже під'єднав комп'ютерну діагностику, і що ми там побачили? Пропуски запалення в перших двох циліндрах, тобто в першому і другому циліндрі. Зараз ми викрутили всі чотири катушки, викручуємо свічки, ще раз передивляємось їх стан, міняємо свічки і катушки з першого та другого, з третім і четвертим, і якщо помилка перекинеться на ті два циліндри, це буде означати, що нам потрібно поміняти свічки з катушками. Дві штучки. Все, працюємо.
Rollies all in rotation. Hop on the jet just to take a vacation. Remember the moments was trapped in the basement. Now the hard work is all taking me places. Squatting all black like we trapped in the matrix.
Коль ми вже туди залізли, ми вирішили заодне і переміряти компресію. Компресія рівненька, по 11 очків в кожній банці. Це нас також не може не тішити. Все, новенькі свічки, ось вони. Старі свічки відправляються вслід за російським кораблем. Погнали вкручувати.
I know they hate when you elevate. They stacking up losses, I'm handing them out. Yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment. I swear I could levitate. They never believed that I would really fly. I had to go demonstrate.
Все зібрали, давайте подивимося, що у нас вийшло. Все, одну проблему ми відкинули. Проблема була точно не в свічках запалювання. Риємо далі. Знову считали помилки, зараз ніяких кодів несправностей машина не видає. Поїдемо, пустимо маленького кругалика, вона стопудово хапане якусь помилку і будемо копатись далі. Катушки запалювання ми місцями поміняли, але в нас нічого не помінялось. Як була помилка, пропуск запалення в першому, другому циліндрі, так вона і залишилась. Про що це нам може свідчити? Скоріш за все, біда буде в бензинових форсунках. А чому? Тому що з компресією все гарно, компресія рівненька, гарненька. Тому що, мабуть, зараз будемо знімати форсунки. Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову.
Ось і наступний день. Форсуночки наші з ремонту ми вже забрали. І що я вам хочу сказати? Проблема в них дійсно була. Одна з форсунок була просто заклинена, і ще одна працювала на 50% своєї потужності. Що нам потрібно зробити зараз? У нас є 4 форсунки, є рампа, є куча болтиків. Нам потрібно декілька ключиків, форсунки і, звичайно, я, котрий встановить це все туди. Тож, працюємо.
Think about a knife slowly cutting your throat. Let her think about it, girl, slowly putting on your coat. Lipstick on her lips, holy shit, she glows. Let her think about you dancing, but you stepping on her toes now.
Пройшло ще 15 хвилин, під капотом вже все зібрано. Давайте спробуємо запустити і подивитись, що в нас все-таки вийшло. Запускаємо, якщо акум не сів.
Він новий.
Ох, нові що, не саджаються чи що? Нічого страшного, поки бензинчик підкачався, тачка запустилась з першої спроби. Свічки нові, форсунки відреставровані, катушки ніхто не знав. Не троїть, Сань. Давай кулачок. Все, форсуночки нам допомогли, моторчик працює чудово і це нас не може не тішити. Але це ще не всі роботи з цією тачкою. Сьогодні, коли ми підійшли до неї, ми там обнаружили калюжу. А що то за калюжа? Правильно, гальмівна рідина, котра з неї тече. Але, на жаль, сьогодні відремонтувати ми її не зможемо, тому що в боксі нема світла. А чому нема світла? Правильно, тому що Путін, ви самі знаєте хто. Тому що будемо сподіватися, що світло вімкнуть завтра. Завтра ми її піднімемо, діагностуємо, що там потекло, замовимо запчастини і заодно замовимо оливу, нові фільтра, тому що, я нагадую, автомобіль простояв 5 років, а 5 років – то реальний термін. До завтра. Вирубать будеш чи будеш далі знімати?
Тебе вирублю.
The next day.
Нарешті вімкнули світло, наша Матільда вже на підйомнику. І що в нас є за задача? По-перше, стирити з неї каталізатор, а по-друге, стирити з неї каталізатор. Звичайно, це жарт. Пам'ятаєте, що позаду тече десь гальмівна рідина? Зараз ми тачечку дефектуємо, зрозуміємо, що саме тече, замовимо запчастинки, поміняємо, прокачаємо гальма, все буде просто грати.
Як грати? Гарненько грати. Давайте взагалі подивимося, що вона там знизу гарна або ні. О, то нічого собі, то тачка пуля. Дивіться, яка коробочка сухенька. Ох ти ж пушка, а тут як все сухо. Ой, яка ж комусь машина тисячі за 4 дістанеться.
4500.
4500, так точно. Якщо так сухо, то буде 4500. Дивіться, як тут все файненько. Просто сухо, сухо. Очі мої не натішаться дивитись на це. Та ти що? Звичайно, видно сліди, що тачечка стояла в сирому гаражі. Трошки корозії, але то не біда.
З якоїсь тої трубки тече, чи з одної, чи з двох.
Падла згнила чи що? Так, ну що, гальмівну систему ми дефектували. В нас тече ось та трубочка, котра магістральна. Вона йде від блоку АБС і назад на заднє праве колесо і на заднє ліве колесо. Одна з цих трубок в нас потекла. Що ми можемо зробити? Варіант А – заглушити задні гальма. Варіант Б – заглушити задні гальма.
Ні.
Ні, не можемо, да? Що, міняти чи що? Міняти, да?
Ізолентою обмотати може.
Ізолентою не вийде, там же гальмівна рідина роз'їсть і облізе. Тут ізоленточка не проканає. До речі, треба ж придумати пісеньку, ізоленточка тільки українською.
Ізоляційна стрічечка.
Ізоляційна стрічечка. Хлопці мотають, хоч і не вміють. Тоді все. Чекаємо на Льоху, Льоха приїде, він з ізоленточкою просто на ти. Ото все ізоленточкою. І буде, Вася, буде пушка. Так, ну все, трубки то все маячня. Підемо подивимось, чи є в ній каталізатор. Є каталізатор! Он він, в легкому доступі. Що у нас тут? Один на 13, другий на 13, монтіровочка і у когось плюс. А потім все одно тачка то поїде за 4500. Каталізатор на місці, спитають? Звичайно, на місці. А де ж він може бути? Ми ж перекупи. Що я милю? Наригав якоїсь би. Доливаємо рідину, саджаємо людину в салон і йдемо дивитись, звідки тече точно. Зрозуміло, що з гальмівної трубки, та, котра йде від блоку АБС до циліндра, з самої магістральної трубки. Але потрібно зрозуміти, з однієї чи з двох.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Дуже прикро, але діагноз встановлено. У нас дійсно тече магістральна трубка і одна гарна новина, що тече тільки одна з двох. Але є і погана. Міняти її Ой, друзі, то дуже складно. Ой, як не хочеться її міняти. Зараз ми, звичайно, щось спробуємо видумати, але це не точно, що ми щось придумаємо. У нас є декілька варіантів розвитку подій. Перше, заглушити ту трубку, котра йде на заднє праве колесо, і все. Тачка гальмує трьома колесами, їде, все буде гарно. Друга, замінити ту трубку, але замінити її, ой, як не хочеться. І є ще один варіант, третій, котрий запропонував батя. У нас трубка діаметр 5 мм. Трубка стальна. Що ми можемо зробити? Взяти трубку мідну, наприклад, діаметром 6 мм. Вдягаємо 6-мм мідну трубку на п'ятірку зверху, пропаємо її, вона має пропаятися і все має бути гарно. Тому я більше склоняюсь до того варіанту. Відрізаємо той гнилий кусочок, купляємо кусочок мідної трубочки, вставляємо, пропаюємо з двох сторін і все має працювати. Звичайно, якщо то не запрацює, напевно, ми просто заглушимо ту трубку, тому що міняти її тут, ой, як прикро. Дивіться, тут стоїть блок АБС, це сторона ліва, там, де сидить водій. Трубки йдуть ось сюдою, позаду мотора, на моторному щиті спускаються вниз, там 359 поворотів і добираються до заднього правого колеса. Її просто навіть витягнути звідти буде ой, як непросто. Тому ми не хочемо цього робити. То невдячний труд, зовсім невдячний.
Так, і що ми бачимо? Трубка у нас прогнила і не в одному місці, а в декілька місцях. Отакий кусочок ми вже вирізали. І щоб обійтись малою кров'ю, попробуємо її спаяти на отаку медну трубку. Може, щось вийде. А спаяти це, звісно, хорошо сказано, якщо був світ. Но через цих пі***ів, блядь. Прийшлось тягнути переноску від сусідів. Так що будемо пробувати щось робити, трошки працювати. Хорош, туши!
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy.
Ну що, любі друзі, нічого не міняється. У нас, як завжди, дві новини. Перша новина. Спаювання трубок працює. Флюс F3 і припой ПОС 61. І все результат. Припой тут і припой от тут. Це новина хороша, але і є погана. Поки ми прокачували заднє колесо, у нас потекла ще одна трубочка. І все результат. Ми її заклепали, щоб прокачати. А тепер будемо думати, или паять цю, или вже Поміняти на дві нових і не мучитися. Так що такі справи.
Виходить, ледачий робить двічі знову, да?
Ми ж не думали, що друга трубка потече. А так у нас і світла не було, і час скоротили. Ну нічого страшного. Все буде добре. Всіх благ. От і пройшли вихідні. Автобазар сьогодні не працює, трубки ми не купимо. А щоб не гаяти часу, по старій схемі запаяємо ще другу трубочку, прокачаємо тормоза і все буде добре. Так що будемо працювати.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers, you better.
Ну що, друзі, добрий день. Наче все спаяли, зробили ТО, масла, фільтра поміняли. Ну, у нас, як завжди, є дві новини. Одна гарна, а друга не дуже. Погана новина – наші трубки не витримали тиску при спробі при нагрузках. А гарна новина – ми все ж таки знайшли, де можна було заказати і зробити нові трубочки. Ось вони. А це із-за чого? При доскональному огляді машини ми все ж таки знайшли, де наші трубки з'єднуються. Магістраль йде подкапотна, тормозна, і магістраль, яка йде по кузову. Пішліть, я покажу. Он вони з'єднуються. І це спростило нам роботу при заміні трубок. Але ж я б сліпий старий би раніше це додивився, то б уже давно поміняли. А то пішли ж простим шляхом спаять. І я вам показував, чим паять, як паять. Забудьте, не працює. І все ж таки це тормоза, це наша безпека і наше життя. Я думаю, це було б не варто. Так що, міняємо трубки і заново прокачуємо тормоза. Гальма, гальма, гальма. <laughs>
I had to switch up the flow, show you the way that it go. God is good, but his life is hard. But it gets better when you grind small. I'm just really trying to leave a mark. We tired of being who they say we are. Pass the baton, we gon' take it far. Always been real, we don't fake it all. Tired of 9 to 5s, just make enough to Vibe, only living on the weekends. You really thinking that's why I'm alive? Busting out the scenes,
Ну ось і все. Тачка разом з нашим оркодавом, котрий ви могли бачити в минулому випуску, поїхала в Бахмутському напрямку. І там буде давити орків. І, напевно, вам вже дуже цікаво, наскільки все-таки ми полиняли. Ви ж пам'ятаєте, що у нас є банка для ЗСУ, в котрій ми збираємо гроші на автомобілі для ЗСУ. За минулий ролик нам вдалося зібрати ось таку ось суму. Це приблизно 700 доларів. Тачка обійшлась в 2050 доларів. Що це означає? Правильно, наш мінус склав 1350 доларів. Як перекуп, я б, звичайно, сказав, то сильний мінус. Але як українець я скажу, що то гарна інвестиція в нашу спільну перемогу над агресором. Тому я нагадую, друзі, вже майже закінчується 9-й місяць повномасштабної війни. Так, друзі, я розумію, що ви вже просто втомились донатити на ЗСУ, тому що в багатьох містах нашої країни вже доволі тихо. Але треба пам'ятати, завдяки чому там тихо. Завдяки тому, що бійці ЗСУ живуть в окопах і захищають нас з вами. Тому, якщо ви бажаєте змогу їм допомогти, ви можете задонатити в будь-який фонд. В нашу банку, фонд Притули, фонд «Повернись живим», будь-куди, де можете допомогти. А ще у нас для вас є одна гарненька пропозиція. Напевно, ви пам'ятаєте, що в нас є BMW M5, не в нас, а в Льохи. Поки Льоха на передовій, він сказав, продавайте цей автомобіль. Так в чому ж суть отої гарненької пропозиції? Хтось з вас може купити собі цей автомобіль за 35 тисяч доларів. Таких цін на рестайлінг просто не існує. І якщо ви її купляєте, ви автоматично приймаєте участь в ще одному зборі на автомобіль для ЗСУ. Просто купили тачку, і ми частину тих грошей бах і віддали на новесеньку покупочку. Так що не вагайся, якщо ти шукаєш такий автомобіль, то гарний шанс покататись на пулі і ще й допомогти бійцям ЗСУ. Ну все, друзі, давайте прощатись. Кому сподобалось це відео, ліпимо палець вгору. Кому не сподобалось, ліпимо палець вгору. Слава Україні, слава ЗСУ. Ну і по традиції, русский военный корабль, іди нахуй.